Останні події в Києві довели про це, що уряд, який проливає кров власного народу, не може називатися його урядом. Уряд, який не чує і не хоче чути народу, інакше як злочинним назвати неможливо. Я вважаю, що наше суспільство всі не повинно мовчати на ті репресії, які відбуваються в Києві. Арешти, побиття, троєння сльозоточивим газом, і не тільки сльозоточивим, недопущення адвокатів, рідних, близьких до арештованих. І такі суди, які нагадують 1937 рік, розгар сталінських репресій. І якщо так далі буде, то ми знову дійсно скотимося в ту сталінську еру. Ми не повинні цього допустити, не маємо права цього допустити. Український народ не має права допустити. І я вважаю, що всі ми, тобто не повинні мовчати. Ми повинні поставити рішучий опір тій політиці Януковича і його близьких. І ми повинні врешті-решт осягнути те, щоб цей уряд і цей президент були усунені. Їм не місце в Україні, їм не місце взагалі в Європі. Дякую.